Школа героїв, формат онлайн. Ми задаємо запитання спікерам, вони відповідають. Зараз я задаю запитання, а в майбутньому я буду шукати вже дітей, і вони вас будуть запитувати. Ну, а поки так, як є. Як вас звати, чим займаєтесь, як ви прийшли до своєї справи? Ну, давайте просто кілька слів про себе, а далі я вже буду задавати запитання.
Дякую, що запросили. Хто я є? <laughs> Людина з котом. Зараз тут у мене на колінах сидить кіт мій. Я Ворожбієва Еліна, мені 52 роки. Перебуваю зараз в Нідерландах. Українка, жила в Києві, до того народилася в Одесі. Мені завжди подобалося бути, скажімо так, в товаристві людей одного зі мною віку, може десь молодшого, і просто мені завжди подобалось спостерігати. Спостерігати за людьми, за явищами, за природою. І, може, саме тому я і стала вчителькою молодших класів і шкільним психологом. Але то був такий час, коли треба було заробляти гроші, і вчительством я би їх не заробила, і пішла працювати на радіо. І так почався мій трудовий шлях.
Добре. Зараз, як ви гадаєте, ви знайшли своє покликання в житті? Чи ви ще в пошуці?
Я думаю, що знайшла, але це відбулося якось раптом в часи Майдану.
Добре. В чому ваша справа життя? Що вам подобається робити більше за все?
Мені подобається більше за все слухати, помічати і подорожувати.
Як це можна назвати з точки зору професії?
І з точки зору професії я є психотерапевт, дитячо-підлітковий, але зараз я працюю здебільшого із дорослими, але в кожному дорослому є дитина.
Угу. Можна сформувати якісь тезиси про вашу роботу? Що саме ви робите?
Психотерапевт то є людина, яка слухає уважно і допомагає самим людям допомогти собі. І, може, в цьому і є мій так званий ікігай, моє призначення, те, що я люблю робити, те, що в мене виходить робити, те, що корисно людям, і те, що дає мені наснаги жити.
Добре, щоб підлітки могли уявити собі більш конкретно, як це виглядає, можливо, ви можете розказати про якийсь кейс чи декілька прикладів вашої роботи, щоб це можна було уявити для дітей.
Ну, все дуже просто. Людина приходить до мене. Колись приходила в кабінет, зараз я приймаю онлайн. І говорить здебільшого про себе. Людям дуже подобається говорити про себе. Ну і потім вже випливають проблеми якісь, те, що заважає людині жити, бо ми ж народжені не виживати, а жити. Жити просто маючи цей вогонь в собі, є мотивація, є заради чого жити. І це дуже глибоко і дуже, скажімо так, має велике значення для життя. І погляди можуть змінюватися, і на питання, для чого я живу, може бути різні відповіді у різні часи. Але це таке питання, яке буде завжди відкрите, бо люди шукають сенсу. І тому живуть.
А в дитинстві ви відчували, що хочете стати психологом, психотерапевтом? Коли ви взагалі зрозуміли?
Я думаю, що на Майдані.
Угу. Добре, щось конкретне було? Ну, якась людина вам сказала, чи ви щось відчули в якійсь ситуації, як це виглядало?
Ну, я просто подивилася, що може бути корисною в ці часи, і пам'ятала про своє минуле як психолога.
А ви щось конкретне робили під час, ну, що ви зрозуміли?
І просто,
Що ось так, я спробувала і зрозуміла, що от це моє.
ну, так, <chuckles> я готувала млинці і не тільки.
Угу.
Але подумала, що може бути корисною за рахунок просто своєї професії. І так ми І так з'явилася психологічна служба Майдану. І потім я подумала, що добре, так от на практиці, в полях відбулося моє таке хрещення якось саме по собі. І це стало моїм призванням просто допомагати людям, як я вже казала, допомогти собі. Коли є певні виклики і є певні складні переживання, важкі переживання. Я зрозуміла, що кризовий психолог то непогано, але треба йти далі і вчитися. І так я вчуся вже 10 років, більше. І вчуся, вчуся, вчуся. І працюю.
Добре. Трошки про дитинство. Які у вас були захоплення чи також ще улюблені предмети в школі?
Я любила читати. Я любила читати історичні книги і просто романи, знаєте, такі романи, пригоди капітана Гранта, Жюль Верна. Це дуже такі хороші книги в тому сенсі, що вони дають мотивацію жити, що вони дають якийсь поштовх до мрій, фантазій. А мрії і фантазії наші – це дуже і дуже важливо. Дуже важливо мріяти.
Мгм. Для вашої професії, які уроки в школі чи у вузі вам найбільше знадобились, ну, пригодились в житті?
Угу. Ну, я не можу сказати, що я так дуже любила вчитися.
Мгм.
Можу сказати, більше ні, чим так. На уроках фізкультури я дуже любила залазити на канат. <laughs> І, може, то все. Ще нас вчили кидати гранати.
Мгм.
І зібрати і розібрати автомати Калашникова. Я не думала, що таке може знадобитися колись, але ви бачите, що ми ніколи не знаємо, що буде. Що стосується уроків, які знадобилися, то, напевне, це урок англійської мови. Зараз вона дуже мені знадобилася. Але, на мій жаль, я вчила її не дуже добре. <clears throat> Хоч потім за власну ініціативу пішла там на одні курси англійської, а потім вже на інші курси англійської. І можу сказати, що оце точно такий предмет, який просто мусить бути, ну, десь на передньому плані.
Добре. А що ще треба, наприклад, для того, щоб ну, для вашої роботи? Які знання чи які практики? Якщо, наприклад, хтось з дітей думає стати в майбутньому психотерапевтом, то що треба для вашої роботи?
Для моєї роботи потрібно цікавитись. Це на першому місці. Просто цікавитись життям, бути зацікавленим життям, відчувати себе живим.
Угу.
І треба ще спостерігати і не поспішати, давати свої заключення. Не поспішати з висновками.
Добре. Які книжки вам сподобались, або які книжки професійно вам допомогли?
Всі книжки про пригоди, бо вони дають нам такий певну перспективу, як може ситуація розвиватися. А може вона розвиватися не зовсім так, як ми думаємо. І книжки, які просто вчать нас тому, щоб бути неупередженими, і які вчать нас співчуттю до себе. Бо дуже прикро, коли людина собі не співчуває і себе якось наказує, говорить про себе самого, що там ти невдаха і таке інше. Бо якщо ти не будеш підтримувати сам себе, то хто ж буде тебе підтримувати?
Угу. Добре. Ви трошки казали про те, що ви працювали на різних і вчителем, шкільним психологом, і на радіо. А як, наприклад, як так вийшло, що і вчителем, і на радіо? Чому, наприклад, не вчителем, потім знову вчителем?
Я не працювала вчителем. Вчителем я була тільки на практиці. У мене була практика в таборах «Молода гвардія» в Одесі, і там я працювала вожатим і просто на практиці була вчителем. Але професійно вчителем після закінчення інституту я не працювала.
Угу. А як з'явилось радіо взагалі?
А пішла. Ну, мені туди просто по блату, як то кажуть, пристроїли.
Угу.
І там я почала працювати в комерційній службі. Ну, <laughs> той, хто працює на радіо, він може озвучувати ролики. Я там певні ролики озвучувала, але на радіо, на самому радіо я не вела ефіри.
Угу.
Але Це такий комбінат, в якому працюють і люди різних професій. І дуже цінилося, коли ти можеш продавати рекламу. А я її вміла продавати, бо я розуміла, що людям треба зараз.
Угу. Добре. Окрім психології, які ще види роботи у вас були в житті? Ну, радіо, психологія.
Ну, я багато працювала мамою. Я мамою працюю вже 30 років. У мене троє дітей. Це така неоплачувана робота, на жаль. <laughs> Але дуже-дуже важлива робота бути просто в контакті, намагатись бути в контакті з дітьми. А для того треба бути в контакті зі своєю внутрішньою так званою дитиною, в контакті з собою.
Угу. Ви пам'ятаєте?
І просто
Да.
вміти гратися. Вміти гратися – це дуже важлива річ.
Угу. Угу. Чи пробували ви заробляти гроші в дитинстві, ще в шкільні роки?
А як же ж? Я ж народилася в Одесі. А Одеса – це таке місто, <laughs> в якому комерція з маличку просто. Я пам'ятаю, як зі своєю сестрою в епоху тотального, тотального дефіциту, в радянські часи, ми десь придбали колготки і просто утюгом на них наносили зображення, такі переводні картинки.
Угу.
І продавали це серед наших, серед її сестри, моєї однокласників.
Угу.
І ще там щось було таке. Я думаю, що підробляв, ну, може, не кожен, але так воно йшло якось стихійно.
Угу. Ви не думали, що, можливо, продажі – це ваше покликання?
Я тоді не багато думала. <laughs> Але життя показало, що, може, мені це і знадобилось, коли я пішла працювати на радіо і займатися продажем рекламного часу.
Добре. Угу. А от зараз, коли ви шукаєте для себе людей як психотерапевт, ви також використовуєте навики продажів?
Ну, я не шукаю для себе людей, у мене нема реклами, але люди приходять до мене. І я, ну, можу сказати, що не жаліюся. Вони мене якось знаходять через сарафанне радіо. Знаєте, ми кожен день продаємо себе, бо ми є брендом.
Угу.
Через наші вчинки, через наші погляди, через наше вміння відчути іншу людину, зрозуміти ну, її якісь налаштування, якщо можна так сказати, що їй треба, яка вона. І таким іншим виникає контакт, бо завжди можна знайти щось спільне. І краще шукати спільне, ніж те, що розділює.
Угу. Трошки про Нідерланди, де ви зараз, що вам там більше всього подобається або не подобається?
Мені не подобаються <laughs> дощі, які йдуть зараз просто кожен день. <laughs> Мені дуже подобається природа і відношення людей до природи і до один одного. Бо тут є і дистанція певна, ніхто не налізає на твою територію, дуже, дуже цінується твоє ставлення, що ти думаєш, індивідуальність, і між цим всім люди вміють співіснувати. Тут дуже-дуже багато різних людей з різних країн, які намагаються просто за політикою цієї країни, намагаються бути разом і не щоб знаходити спільне. І між іншим тут є ну, представники просто різних країн світу, бо мої діти навчаються з людьми з Венесуели, ЮАР, Пакистану, Ірану, Іраку, Сирії і таке інше.
Угу.
І вони знаходяться разом в інтернаціональній школі і можуть таким чином якось приймати культуру іншу, толерантність до інших культур.
Угу. Добре. Що б ви порадили взагалі підліткам, такий загальний меседж, з чого їм починати, куди їм бігти, що робити? Ну, просто ваше побажання або бачення.
Подорожувати, якщо це можливо. Подорожувати, можна зараз працювати, можна знаходити роботи, літні роботи на літо, наприклад, збирати щось або бути вожатою в таборах. Треба вивчати програми, які є, підтримки, для того, щоб просто подорожувати і бачити світ. Якщо ти бачиш світ, ти бачиш себе у світі і знаходиш для себе такі рішення, які ти би не знайшов, якщо ти знаходишся десь в одному кутку.
Угу. Діти часто запитують, чому спікери погоджуються приділяти час, їм же за це ніхто не платить, чому вони це роблять, нащо їм це треба, нащо вам це треба?
Ну, я думаю, що дуже важливо це для свого внутрішнього підлітка. Може, я роблю це для себе, для свого внутрішнього підлітка, для своєї внутрішньої дитини, яка свого часу, ну, не знайшла таку підтримку, бо то був Радянський Союз, коли ініціатива, скажімо так, просто не підтримувалася в кращому випадку. <clears throat> І коли ми жили в такій, скажімо так, одній великій тюрмі народів.
Угу.
І тому, може, тому важливо підтримати тих, хто ну, по різним причинам шукає для себе якісь відповіді на свої питання. А, і ще дуже важливо робити помилки в житті. Це дуже важливо.
Добре. Якщо запрошувати спікера для вас, наприклад, ви в аудиторії, заходить якась людина, каже пару слів про себе, і ви можете запитувати. Уявіть, що будь-хто може прийти, то кого б вам було цікаво побачити і позапитувати? Людей яких професій? Можете сказати пару професій, кого вам цікаво позапитувати?
Мені було б цікаво запитати філософів, навіть запитати політиків, запитати лікарів, які працюють в якихось реанімаціях, в ургентних якихось таких відділеннях. Мені було би цікаво поспілкуватися з садовниками. Мені було б дуже цікаво поспілкуватись з людьми, що не мають певних професій, а подорожують по життю. Та мені все цікаво.
Угу.
<laughs> Не можу сказати, що мені не цікаво.
Добре. Якщо уявити, що є всі ресурси необхідні для того, щоб щось зробити, якусь ідею втілити в життя, вам дають всі гроші, скільки треба, техніку, людей, місце, все, що треба, вам дають. Що б тоді ви хотіли зробити? Або створити, або змінити навколо?
Ну, я думаю, що питання номер один – це просто зберегти світ. Зберегти світ, тому що є проблеми певні через глобальне потепління, через перенаселення, через війни.
Я думаю, що наше майбутнє з одного боку може десь там, вже за планетою Земля, щоб досліджувати щось там.
Угу.
І це з одного боку, а з іншого боку, я би направила, може, зусилля на досліджування геному людини, ось в цей бік.
Угу.
Бо там є певні секрети.
Добре. Добре. Ну, останнє запитання. Що треба, щоб життя людей стало кращим, на вашу думку?
Ну, тут нам всім треба піднапрягтись. І є два погляди на світ. Перший погляд на світ: ми можемо при зустрічі просто обезцінити людину. Ну, сказати, а він такий козел, він такий, в нього такі пласкі думки і таке інше. Обезцінити, щоб не зустрітися зі своєю, ну, і зі своїми темними сторонами, з якимись відчуттями важкими. Але є і інша сторона, є інший принцип. Ми можемо зустрітися з людиною і подивитися на неї як на таку унікальну людську істоту і досліджувати. І це вже буде інший шлях.
Мгм. І ще одне запитання. Чи копали ви картошку?
Дуже, дуже, дуже давно.
А є бажання зайнятися огородом?
Копала. Ще ні. Але я не виключаю цього.
Ага. Окей. Добре, знято. Школа героїв. До зустрічі.
Дякую.